Сполучені Штати оголосили про виділення чергового пакету допомоги для України на 500 мільйонів доларів. Про це оголосили на офіційному сайті Пентагону. Цей пакет включає ключові можливості для підтримки контрнаступальних операцій України, зміцнення її протиповітряної оборони, щоб допомогти Україні захистити своїх людей, сказано у релізі. Так до пакету увійшли додаткові боєприпаси для систем ППО «Петріот», зенітні комплекси «Стінгер», додаткові боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», обладнання для розмінування, артилерійські снаряди, 30 бойових машин піхоти «Бредлі», 25 бронетранспортерів «Страйкер», системи «Джавелін», стрілецька зброя та понад 22 мільйони набоїв до стрілецької зброї, тепловізійні системи та прилади нічного бачення. Сполучені Штати продовжуватимуть працювати зі своїми союзниками та партнерами, щоб забезпечити Україну можливостями для задоволення її нагальних потреб на полі бою та довгострокових потреб у військовій допомозі, додали у Міноборони США. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.